Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Фулгем Марко Сілви у себе вдома. Команда приймала Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма. 1-0. Манчестер Юнайтед перемагає. Лісандро Мартінес на 78-й хвилині матчу забив переможний м'яч. Давайте, друзі, про цей матч поговоримо та по порядку. Фулгем 4-2-3-1 стартова розстановка господарів, Бернд Лено у воротах, Андерсен Бесі пара центральних захисників, Тімоті Кастань, Робінсон по флангах, Бергі Лукіч центральні опорні півзахисники, Сміт Роу центральний атакувальний півзахисник, Івобі Уілсон по флангах та Рауль Хіменес у нападі. Це стартова розстановка Фулгема. Манчестер Юнайтед 3-4-2-1 стартова розстановка у Юнайтед, Андре Онана у воротах, Гаррі Магуайр, Лісандро Мартінес, Матіс де Ліхт, трійка захисників, Мануель Угарте, Бруно Фернандеш, центральні півзахисники, Діогу Далот, Насер Мазрауї по флангах, Алехандро Гарначо, Діало центральні атакувальні півзахисники та Расмус Гейлунд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що, друзі, я можу сказати, рівний футбол. В принципі, моментів було взагалі не так то взагалі та й багато. Була у Юнайтед невеличка перевага за володінням м'ячем, але моментів гострих таких то не було. Що у Юнайтед, що у Фулхема. Взагалі явних гольових нагод що не у Фулгема, що не у Манчестер Юнайтед взагалі не було. Були небезпечні перспективні такі атаки, але довести їх до якогось гольового моменту, що не у Фулгема, що не Манчестер Юнайтед, да, не вдавалося. Ось, рівний футбол, такий, знаєте, класичний матч, нічийний є 0-0, де моментів, в принципі, немає. Намагається Юнайтед щось придумати, Фулгем також, але створити якісь гольові нагоди все-таки не вдається. Так і пригадати, справді, да, були там перспективні атаки, але ось так на пам'ять навіть не приходить жоден гольовий шанс. У Фулгема на другий тайм вийде Карваліо, Керні, Адама Траоре, Андреас Перейра. У Юнайтед вийде Йоро, Кобі Мейно, Кольєр, Маласія, Джоша Зіркзе. Такий рівний футбол, і ось воно 78 хвилина матчу. Манчестер Юнайтед. Команді Рубіну Аморіму вдається дуже здорово команді Рубіна Аморіма провести свою атаку, нібито вже здалося, що футболісти Фулгема відбиваються. Але Лісандро Мартінес наносить гарматний постріл з метра 24-23. Лісандро б'є, рикошет футболіста Фулгема, гол!
Лісандро Мартінес! Лісандро Мартінес забиває гол. Да, рикошет допомагає Лісандро, м'яч по неймовірній дузі залітає прямо за комірець Бернд Лено, хоча Бернд Лено кінчиками пальцями дотягується до цього м'яча, м'яч там ще в поперечку відлітає прямо в ворота. 1-0 Лісандро Мартінес забиває. У Фулгема був реальний шанс наприкінці матчу забити, коли був кутовий. Ось, до речі, удар від Лісандро Мартінеса, м'яч, бачите, вже залітає в сітку воріт. Супер шанс був після кутового. Фулгема ідеальна подача була з лівого флангу. Удар головою, Кольєр з лінії воріт вибиває м'яч. Ось це так шанс після кутового. Знову ось ці проблеми Юнайтед, да? Після кутового, та, да? Ось, де команда Рубіна Аморіма регулярно своїм суперникам створювати ось ці шанси. Ось. Хоча Рейнджерс, до речі, себе після кутового то забив. А ось тут майже не пропустили. Якщо б не Кольєр, це був би чистий би гол. Бессі, якщо не помиляюсь, там головою пробивав, а Кольєр вибиває з лінії воріт. Юнайтед 90 плюс 4 хвилина, суддя компенсував 6 хвилин, контратаку проводить Юнайтед, Амад Діало, Кобі Мейну дуже здорово цю атаку розіграли, Кобі видає передачу на Амада, Амад п'яткою повертає м'яч на Кобі Мейно, Кобі у підкаті проштовхує м'яч на Амада, Амад б'є, гол, Амад Діало забиває гол, 2-0, Манчестер Юнайтед подвоює свою перевагу, але суддя бере таку паузу і гол не зараховує, тому що в Амада був невеличкий офсайд. Але в будь-якому випадку Юнайтед дуже грамотно останні хвилини команди Рубіна Аморіма провела. І 1-0. Манчестер Юнайтед перемагає. Ось вона, друзі, красномовна абсолютно статистика команди. 13 ударів команди, тобто <laughs> обидві команди на двох нанесли 13 лише ударів. 9 у Фулгема удара, 3 в площину Юнайтед, взагалі 4 удари, <laughs> 1 удар в площину. Якраз то цей удар Лісандро Мартінеса став найгольовим, да і справді. 51-49 це відсоток володіння м'яча, но по володінню рівновага до голу Лісандро Мартінеса володіння було більше у Юнайтед, але там така перевага була 55-45, що в принципі також невеличка та й перевага, да? Ну і закотуємо 2-2. Друзі, ще більш показова статистика гольових шансів. Подивіться, 0-0, що в принципі абсолютно повністю мої слова дає підтверджує. 481 передача Фулгема, 400 пасів були точними, 83% точність передачі Юнайтед, рівно же майже стільки ж, да? На 5 пасів менше. 476, 401 точна передача, 84 пасіви Манчестер Юнайтед були точними, по офсайдах 2-2. З 9 ударів у Фулгема 6 ударів повз ворота, 3 удари в площину.
У Юнайтед з 4 ударів 1 удар плечом, 2 повз ворота, 1 заблокований удар. По успішних відборах 9-9. Фулхем трішки краще був 56% успішності. 50 у Юнайтед, 2-0 за сейвами, 29 по винісі м'яча, 6-8 за перехопленнями, 9-7 по порушеннях правил, одна жовта картка у Манчестер Юнайтед. Ну, найкращий футболіст матчу це Лісандро Мартінес. Лісандро Мартінес, чемпіон світу, аргентинець. Дуже хороший матч провів, ну і саме Лісандро та забив переможний м'яч. Да, якщо би не рикошет, не знаю, забив би там Лісандро, но в будь-якому випадку. І удар та плотний такий вийшов у Лісандро Мартінеса. Да, пощастило Лісандро. Да, десь Юнайтед, можливо, пощастило в такій рівній грі. Гол вдається забити з рикошета, плюс Колір з лінії воріт врятував, хоч і міг і не врятувати. Да? Там м'яч майже пересік лінію воріт, майже прям на лінії там був. Та ще майже прямо був на лінії воріт, ще трішки гол би і зарахували би. Але Колір молодчинка. Але в цілому, напевно, Манчестер Юнайтед по ділу перемагає. Команда Рубіна Аморіма показує характер. Ну і Манчестер Юнайтед, друзі, Манчестер Юнайтед підіймається на 12-ту позицію. Підопічні Рубіна Аморіма здобувають неймовірно важливу, відповідно, перемогу. Справді, дуже важлива перемога для підопічних Рубіна Аморіма. Ось так виглядає турнір таблиці після 20, ну, після 23 турів, відповідно. Фулгем 10, Фулгема 33 очка, у Юнайтед 29 пункт у пасиві. Підопічні Рубіна Аморіма відстають на 11 очок від Борнмута. Це право грати в Єврокубках. Ну, подивимось, можливо, Юнайтед ще й зачепиться за Єврокубки. Ось, ну в будь-якому випадку команда Рубіна Аморіма перемагає і 3 очки забирає до себе. Я вам, друзі, дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Головне, щоб у вас все було добре. Усім до побачення, друзі мої любі. Усім до нових зустрічей.